Встановлення та початок роботи нової моделі питного фонтану від PETKIT – бездротовий EverSweet Max. Зніміть контрольний модуль і від'єднайте основу від ємності. Зніміть верхній лоток і дістаньте з ємності фільтр, бездротовий насос, дріт, трубочку і щіточку для чищення. Під'єднайте трубочку до бездротового насосу і встановіть насос у спеціальну ємність будь-якою стороною. Поверніть кришку на місце. Вийміть лоток для пиття за допомогою кнопки Lock і встановіть фільтр у спеціальний жолоб. Налийте води. Поверніть лоток для пиття на місце і закріпіть його за допомогою кнопки Lock. Цей продукт має два режими живлення, і ви можете обрати один відповідно до ваших потреб. Перший режим – це живлення від розетки. Для того, аби під'єднати контрольний блок до живлення, відкрийте силіконовий отвір на дні, вставте дріт, поверніть контрольний модуль на місце і вімкніть в розетку. Для зміни режимів подачі води скористайтеся кнопкою. Синій колір означає постійний потік і зелений колір – смарт-режим. Другий варіант – це живлення від адаптеру, від батарейки. Спершу зарядіть сам блок. Коли лампочка перестане миготіти, це буде означати, що контрольний блок повністю заряджений. Вийміть дріт і поверніть контрольний блок на місце. Під час роботи від батарейки ви не можете змінювати режими подачі води. Зелена лампочка погорить протягом 15 секунд і вимкнеться, щоб економити енергію батарейки. За замовченням, під час роботи лише від батарейки вода буде подаватися протягом 25 секунд щогодини, але ви зможете подовжити подачу води у своїй аплікації. Як встановити аплікацію? Перед тим, як встановлювати аплікацію, переконайтеся, що ваш телефон підключений до Bluetooth, а в аплікації PetKit дозвольте також приєднатися до Bluetooth.
Зайдіть на головний екран аплікації і натисніть на плюсик у правому верхньому куті. Оберіть PETKIT EVERSWEET MAX і дочекайтеся з'єднання. Назву приладу може бути змінено. Ретельно прочитайте інструкцію, після того натисніть Start Using. Поставте собі нагадування, і фонтанчик сповістить вас, коли необхідно змінити фільтр або додати води. На головному екрані ви зможете знайти всю необхідну інформацію щодо споживання води вашим улюбленцем. Знизу екрану розташовані кнопки для зміни режиму подачі води.